Доброго дня, друзі! З вами MOTOPROX, і ми будемо говорити про гальмівні рідини, які є, які обирати і що потрібно вам. Якщо ви вже маєте мотоцикл, давайте розбиратися, як взагалі працює система гальмування. Е, просто уявіть собі ваш руль, і зліва у вас є важіль саме зчеплення, а справа є важіль гальмування. І біля важеля гальмування починається система гальмування. Вона починається з бачка для саме рідини гальмування. Далі під тиском ваших пальців створюється тиск в системі гальмування. І цей тиск через рідину передається на супорт, а саме на супорт поршні, котрі вже давлять на сам диск гальмування. І ви гальмуєте. Задні гальма у нас не завжди використовують таку саму систему, як передні. І там частіше використовується пряма система через довгий важіль, котрий передає вашу кінетичну енергію від ноги прямо на гальма задніх гальм. Як воно працює? Отут зараз у нас буде картинка, і отут у нас є супорт, котрий стоїть прямо в колесі, і він розширюється, давлячи на внутрішню частину гальмівної системи прямо в колесі, і тим самим зупиняє колесо, отак от, розплещуючись. І того, поршень супорта у нас давить на диск, котрий крутиться, і через це він зупиняється. Ця кинетична енергія перетворюється на термічну енергію і через поршень супорта передається на гальмівну рідину, котра розігрівається. І того в нас в гальмівній системі величезні температури, ну дуже великі, вони доходять інколи до трьохсот градусів по Цельсію. І звичайна водичка там просто аш два о не витримує такого тиску від температури і починає просто розривати нашу гальмівну систему. Саме через такі температури і використовуються спеціальні рідини. Гальмівна рідина відповідає трьом дуже важливим чинникам, а саме термостійкість, гідроскопічність та корозійна стійкість. Через цю специфікацію ми обрали саме цю рідину, ну як ми, вчені. І так, у нас на першому місці це термостійкість, тому що ми вже знаємо, що інколи в нас в системі гальмування температура доходить до трьохсот градусів, і якщо ми будемо заливати будь-яку іншу рідину, воно просто розірве від тиску усю систему і не буде гальм. А саме гальмівна рідина, вона може витримати таку температуру і залишитися в тому ж стані, в якому і була спочатку. На другому місці в нас гідроскопічність. Через свій хімічний склад гальмівна рідина поглинає в себе з зовнішнього середовища вологу. Вона конденсується в системі, через що вона, ну, просто перестає працювати. І на третьому місці у нас корозійна стійкість. Так, внутрішня система гальмування теж піддається корозії, і деякі рідини борються з цим, а деякі ні. А деякі рідини взагалі не підходять деяким системам, і про це ми будемо говорити далі по відео. І чому це важливо? Да? Давайте про термостійкість, наприклад. У вас спортивний байк, ви можете розігнати триста кілометрів на годину, так? І ви постійно розганяєтеся, гальмуєте, розганяєтеся, гальмуєте. Ваш байк важкий. Тобто це термічна енергія на ваші гальма дуже велика. Термічна енергія в нашому, в нашій системі дорівнює термічній енергії. Так буде проще. І Величезні температури постійно киплять в вашій системі гальмування. Звичайна рідина просто не витримає цього і перестане гальмувати. А це веде до травм, наприклад, чи загибелі, аварії, коротше. Гідроскопічність і антикорозійний ефект – це теж нас про аварію. І про що я кажу? Давайте розбиратися. Корозійний ефект роз'їдає вашу гальмівну систему зсередини, і це в нас веде до того, що ваша система не буде гальмувати, а це в нас веде до аварії. Гідроскопічність. Багато вологи скопичилося в системі, теж гальма стають більш м'якими, а потім зовсім перестають працювати, теж аварія. Ось саме з цим ми і боремося. Так, давайте вже в позитив. Да? На ринку вже дуже довго є усі ці рідини в наявності, їх дуже багато, і саме це відео для того, щоб ви розуміли, яке потрібно вам для вашого мото, для вашого захисту і безпеки. Прямо з цього відео я вам відповім, яка гальмівна рідина потрібна вашому мотоциклу. Тож просто підійдіть до нього, гляньте на важелі вашого гальмування, і біля нього є бачок, зверху котрого щось написано. Біля цих написів є три літери DOT. DOT три, DOT чотири, DOT п'ять один. Це те, що вам потрібно. Те, що у вас написано. А ми зараз будемо розбиратися, що таке DOT. Маркування DOT розшифровується як Department of Transportation, Міністерство транспорту США. І це стандарт, який визначає специфікації для гальмівних рідин. Це як ГОСТ чи українською Д С Т У. Я вже сказав, що DOT класифікує гальмівні рідини на декілька типів. Це DOT три, DOT чотири, DOT п'ять і DOT п'ять один. Не усюди використовується гальмівна рідина по ДОТу, як Д С Т У, да? Але це про якісь специфікації та спеціалізовані пристрої. Ми йдемо по ДОТу. Будемо вже ближче переходити до саме брендів, які випускають гальмівні рідини. Зараз в мене в руках мотюль, котрий поєднує в собі DOT три і DOT чотири. DOT три – це стара специфікація мінеральної гальмівної рідини, котра використовується взагалі частіше в старих мотоциклах, тому що вже є DOT чотири, це напівсинтетика, це е, мінеральна рідина з присадками. І вона майже така сама, але краща. Далі хочеться сказати про температурні режими. Наприклад, саме цей мотюль, котрий DOT три чотири, може е, працювати до двохсот сорока п'яти градусів за Цельсієм. Далі в мене в руках вже чистий DOT чотири, це напівсинтетика від Liqui Moly. Е, також у нас є е, Bel-Ray, це теж DOT чотири, і Maxima.
Вони відрізняються за ціною і за саме стійкістю бренду. В чому різниця доту три та чотири? Температура кипіння доту три – це десь двісті п'ять градусів за Цельсієм, а в доту чотири вже двісті тридцять. І вища температура вологого доту – це коли він довго постояв. І це дот використовується вже в сучасному транспорті та в сучасній мототехніці. А зараз у мене в руках, знаєте що? Це скарб. Це гальмівна рідина від MOTOREX. Це краще, що у нас тут є. Це, до речі, MOTOREX дот чотири. І чому вона така крута? MOTOREX такий крутий, тому що використовують професійні гонщики, де ультравелике навантаження, де дуже великі швидкості, і він робить свою працю. MOTOREX. На прикладі легендарного MOTOREX ми поговоримо про дот п'ять один. Це напівсинтетична е, рідина, так, і вона подібна до дот чотири, але ще краще. Це е, краще, що є на сьогодення. Вона витримує десь до двохсот сорока п'яти градусів по Цельсію. І є ще дот п'ять. Він на силіконовій основі, тому повністю не гідроскопічний. Де він використовується? Наприклад, в техніці, котра дуже довго стоїть без діла. Це військова техніка чи якийсь там е, мега старе якесь мото, котре стоїть просто, щоб стояв. Е, навіщо це? Щоб не починалася корозія внутрянці. І є ще одна дуже велика особливість. До три, чотири та п'ять один, через те, що вони е, на мінеральній основі, можна змішувати. А ось п'ять не можна. І взагалі, ми не рекомендуємо змішувати. Краще замінити повністю гальмівну рідину. А для того, щоб замінити гальмівну рідину, краще повністю очистити систему. А щоб її очистити, треба інструменти купити, котрі є усі в MOTOREX. Ммм, MOTOPROX все ж таки, да? <clears throat> Да, да. Щоб замінити повністю гальмівну рідину, треба стару повністю злити і почистити систему. Для цього потрібні спеціальні інструменти, котрі є в MOTOPROX. А, хочу... Ух, їба!
A few moments later.
Як обирати гальмівну рідину? Перше, на що треба дивитися, це мануал. Там просто написано, вам треба лити дот три, чи дот чотири, чи якийсь там дот. Але саме е, якого бренду, це вже обираєте ви. А як бренд обрати? Через його властивості, через його історію, через його коштовність. Чи хочете ви замінювати постійну рідину, чи ніколи не замінювати, чи дуже хочете бути в безпеці, чи не дуже, і так далі. У вас А Б С, не А Б С, ну, коротше, там в відео вже все е, пояснено. В результаті можна сказати, що гальмівні рідини – це основа гальмівної системи взагалі, бо їх, якщо їх немає, то нічим гальмувати.
Як обрати, що обирати, про це все ми вже розповіли. Тому, будь ласка, будьте в безпеці, обирайте правильні гальмівні системи, гальмівні рідини. І останнє, ще, ще раз хочу нагадати, крім е, коштовної рідини, треба обрати нормальний магазин, тому що усюди підробки. Це навіть не прикол. А з вами був MOTOPROX. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, запитуйте, що вас цікавить. Ми будемо на це відповідати в коментарях чи прямо записувати саме вам нові відоси. Дякую, ставте колокольчик, лайки. Па-па!